Шановні друзі, ми зараз з вами перебуваємо в центральній історичній частині міста на Володимирській 7. Це доволі символічний будинок, тому що ще з 907 року тут розташовано був навчальний заклад, комерційне училище. І по великому рахунку оці спадковість освіти зберігається і донині. В 907 році тут почав працювати відомий письменник Нечуй Левицький. Трошки пізніше згодом тут викладали Дорошенко, тут викладав Огієнко, відомий книгознавець. Тут були чудові спеціалісти не тільки з гуманітарної галузі знань, а й, звичайно, з технічного напрямку. І ця спадковість поколінь, освітні програми, вони збереглися і донині. З 54-го року тут розташований поліграфічний інститут, тоді ще Української академії друкарства, чи тоді він називався Український поліграфічний інститут імені Івана Франка.
Ми хочемо представити вам кафедру графіки, яка входить до складу видавничо-поліграфічного інституту. Я завкафедрою графіки Осипова Тетяна Григорівна і два викладача нашої кафедри, наші випускниці Гірук Яна Вячеславівна та Калапа Аліна Андріївна. Кафедра графіки існує понад 50 років, і за цей час вона випустила більш ніж 3 тисячі випускників, які працюють зараз на провідних посадах на різних підприємствах видавничо-поліграфічної галузі. Наші студенти вивчають предмети, фахові предмети, це рисунок, живопис, композиція, композиція видання, комп'ютерна графіка, комп'ютерна графіка, веб-дизайн. На кафедрі працюють заслужені художники, професори, доценти, викладачі, молоді викладачі.
На кафедрі є лабораторія офорту, лабораторія літографії і гравюри. Ми знаходимося саме у літографській, де майстер Василь Олександрович проводить практичні заняття.
Ну, сам процесс печати простой, но камень подготавливается, ну, довольно сложный процесс. Вот, поэтому я, как мастер литографии, и печатаю эти работы студентам.
Композиція видання – це один із найважливіших предметів, на мою думку, який допомагає зробити максимально цікавою книгу, конкурентною на ринку сьогодні в Україні. Тому, починаючи з першого курсу, важливо дати студентам базові поняття про книгу, основи композиції саме в ілюструванні. Тому ми зі студентами робимо дуже багато цікавих завдань. Наприклад, у нас є завдання, ось воно тут представлене. З одного образу потрібно зробити 10 емоцій, наприклад, мишки в даному випадку. Тобто мишка радіє, засмучена, захворіла. І діти мають, студенти, зробити за одну пару 10 образів. Це дуже цікаве завдання, воно примушує думати студента.
На этой дисциплине компьютерная графика мы разрабатываем книги панорамы и поп-ап книги. Первая книга поп-ап у нас была разработана 5 лет тому назад. Разные механизмы. Здесь идет горизонтальное расположение каждой иллюстрации. Есть и, конечно, например, вот такие вот. Книги поп-ап после того, когда студент разработает свою уникальную схему каждого разворота, мы работаем потом с этими разворотами, с этими схемами в графических программах. Это может быть Adobe пакет или разработана специальная программа для художников, это Corel Painter. Или сейчас еще есть Paint Tool SAI.
Безперечно, що перспективними є IT-технології. І наша нова спеціалізація на кафедрі, вона є безпосередньо пов'язана з медіаменеджментом і безпосередньо пов'язана з інноваційними інформаційними технологіями.
В чому сутність медіаменеджменту? Сутність медіаменеджменту полягає в тому, що наша галузь в даному разі спрямована на формування цілісного медійного продукту, на його створення, організацію, управління і розповсюдження.
Сказати однозначно, що це виключно теоретична підготовка – ні. У нас є також проект IT Arts, започаткований, де здійснюється навчання технічної грамотності, гуманітаріїв в тому числі. І безперечно, що це буде самоосвіта також. У нас проводяться програми міжнародних стажувань. Деякі студенти вже вступили в магістратуру після нашого бакалаврату. Йдеться про Польщу, йдеться про Канаду, де дипломи наших випускників були визнані. Деякі з наших колишніх випускників бакалаврів вже влаштувалися на роботу в Google, тому що йдеться про те, що диплом КПІ визнається, цей диплом є брендом.
Крім того, окрім навчання, ВПІ пропонує цікаві поїздки за кордон. Зокрема, за рахунок співпраці з різними міжнародними інституціями ми відправляємо групи студентів в такі провідні країни світу, як Франція, Німеччина, Польща, країни Прибалтики. Вони мають змогу відвідати в якості освітньої поїздки провідні університети світу. Зокрема, от цього року в нас їде група студентів, які відвідують Вищу школу техніки економіки в Ляйпцигу. Вони відвідають Вуппертальський університет та найбільшу виставку поліграфічну, яка існує в світі та проводиться раз в 4 роки, це Друпа.
Из хорошего.
Запрошуємо талановиту молодь до нас на кафедру графіки. Я вважаю, що ви зможете отримати добру спеціальність і пов'язати з нею все своє життя.